Вітаю вас, любі діти! За вікном зима. Землю встеляє білий килим. Так красиво навкруги. Чуєте? Звучить дивовижна музика. Цю музику написав композитор Антоніо Вівальді. Він жив дуже давно в далекій країні Італії. Вівальді – італійський композитор. Ось його портрет. Ви спитаєте, чому в нього така дивна зачіска? Справа в тому, що в давнину в Італії люди носили на головах перуки. Така була мода. У композитора Вівальді на голові біла перука. А чому ми називаємо його композитором? Тому, що композитор – це той, хто пише музику. Вівальді записав музику нотами на папері, а потім музиканти зіграли її на музичних інструментах. Зараз ми чуємо, як звучить музика Вівальді. Цей твір називається «Зима». Вам подобається? Тоді давайте спробуємо намалювати музику зими. Подивіться, які чудові картини можна намалювати на папері олівцями. А такі картини можна намалювати різнокольоровими фарбами. Спробуйте придумати свій малюнок. Намалюйте ялинки, сніговиків, діток, які катаються на санчатах, засніжені будиночки. Вівальді малював картини зими за допомогою музичних звуків. А ви можете намалювати картину за допомогою своєї фантазії, олівцями, фарбами, крейдиками, усім, що вам подобається. Бажаю вам натхнення і гарних малюнків!